Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ви вирішили займатися розведенням кроликів в домашніх умовах, то повинні знати, що кролі частіше за інших домашніх тварин схильні до різних хвороб. Причина цього – слабка імунна система. Тому перш ніж займатися розведенням кроликів, бажано ознайомитися з переліком найбільш поширеніших захворювань, до яких ці тварини схильні. Тим більше, що практично усі хвороби розвиваються дуже стрімко, і важливо вчасно розпізнати симптоми, щоб розпочати лікування. Тому я вирішив розпочати серію коротких відео про найбільш поширеніші захворювання кролів. І у сьогоднішньому відео я розповім вам про таке захворювання, як кератит. Дана хвороба вражає рогівку очей. Симптоми: утворення білої плями на оці, набрякання повік, тьмяніє рогівка, гнійні виділення з очей. Лікування. Очі промивають антисептичними засобами і обробляють протизапальними мазями. От і все. А вже у наступному відео я розповім вам про таке захворювання, як псороптоз. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!